Всім добрий день! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні я хочу розказати про дуже цікаву та провокаційну для мене літературу 2023 року, яка залишила такий післясмак у мене, що я хочу з вами поділитися і також послухати вашу точку зору щодо цих творів, якщо ви читали або плануєте почитати. А взагалі я до такої літератури прийшла нещодавно. До цього в мене були більше такі романи, пов'язані з коханням, з романтикою, але згодом змінюються часи, змінюється розуміння світу, хочеться чогось екстремального, нового, дискусійного, про що хочеться казати, про що хочеться мислити, розмірковувати, і що залишає ті післясмак, який ти пам'ятаєш не тільки в цей день, але через тиждень, через місяць, навіть через, мабуть, через рік. Сказати, що я перечитаю ці книжки? Мабуть, ні. Я не захочу їх перечитати. Але якщо виникне якесь питання або дискусія на цю тему, я з задоволенням її підтримаю і висловлю свою точку зору. Ну що, поїхали. Перший твір, на який хочу звернути увагу, це твір Єна Бенкса, який називається «Осина фабрика». Цей твір 1984 року. Багато критиків, ну я також з ними згодна, відносять його до готики та постмодернізму. Я хочу сказати, що цей твір призвів на мене особливий вплив, і я хочу деякі моменти проговорити і привести деякі цитати щодо цієї книжки. Перше, це невеличкий момент про сюжет. Як ви знаєте, я не люблю його дуже розбирати, щоб у вас був такий момент інтриги, і ви могли перечитати і мати свою точку зору. Головний герой Френсіс – це 16-річний підліток, який знайшов великий циферблат, і на кожній цифрі цього циферблату він зробив той вид кари смертної, який він хоче зробити до тих комах, які залетають до його пасток. Тобто в нього в такому віці є дуже великий варіант бажання жорстокості. І саме вбиваючи цих тваринок, цих комах або когось там, він почуває себе таким володарем, володарем цієї ситуації, володарем світу. І я б сказала, що трошечки це є момент до релігійного моменту, тобто є деяка ссылка на релігійність тут. Тобто це жертвоприношення у його розумінні цього світу. Цей хлопчик особливий, він зростає дуже незвичайно.
Він живе з батьком на віддаленому острові недалеко від шотландського містечка. І його брат Ерік знаходиться у психлікарні, і потім він відтуди втече. Це також є поворотним моментом в житті Френсіса. Щодо того, що як того батька ми не бачимо, але ми відчуваємо таку тінь, яка проходить через весь твір, це його батько. Френсіс, звичайно, поводить себе дуже дивно, чим визиває багато питань у своїх однолітків, і тому він почувається затишно і комфортно тільки біля свого циферблату, де він скоює саме свої злочини, який для нього є його світом, в якому він живе. В кінці твору дуже цікавий момент є фіналом, коли ми дізнаємося, і Френсіс також, що він був народжений дівчинкою, але коли його батько вирішив, що хоче мати сина, він давав йому стероїди, і він з дівчинки став хлопчиком. І можна сказати, що це, мабуть, і вплинуло на те, що в нього є якісь паралели того життя, що в нього не було здійснено як дівчинки, і він як проживає якесь нове життя, як на мене. Тобто батько відібрав його особистість і дав йому іншу особистість. І, мабуть, це вплинуло на те, що людина дуже змінила своє розуміння світу і стала не схожою з елементом жорстокості і, звичайно, вкрай чутливим, але при цьому склонному до жорстокості. Я хочу сказати, що цікава одна цитата, хочу її зачитати. Я думав, моя пастка закрилася багато років тому, а виявляється, весь цей час я лише повзав по циферблату. І тільки зараз скрипить люк, і тільки зараз починається справжній шлях. Тобто в кінці він приходить до того, що він по-справжньому сам був, як на мене, тією комахою, яка повзала по цьому циферблату. Що я можу сказати? Твір цікавий. Як на мене, його можна розглядати як повчальний роман, де ми бачимо, як змінюється герой, як змінюються його цінності, його розуміння світу, і як впливають обставини або поведінка, або деякі вчинки людей на його особистість і на розуміння його світу. Я можу сказати, що це дуже провокаційний та дуже дискусійний роман. Я рекомендую його прочитати. Наступний роман, який хочу звернути вашу увагу, це роман «Корови» Меттью Стокоу.
Увага! Цей роман дійсно тошнотворний. Він визиває огиду, нудоту, почуття абсолютно якогось депресивного стану, реально не для кожної людини. Особливо цей роман дуже складний для тих, хто має дуже чуттєвість до якихось аспектів. Я закликаю вас бути уважними, але якщо ви готові до такого випробування, ну цей роман не залишить вас байдужими ні в якому разі. Чесно кажучи, після цього роману в мене є післясмак такий гірко-гидотний післясмак. Тому я в цілому хочу про це також сказати, про цей роман. Головний герой є Стівен, який живе зі своєю матір'ю з дитинства. Він її ненавидить. В кожній строчці цієї книги він виражає свою абсолютну ненависть до своєї матері. Вона, в свою чергу, робить те ж саме. Це виражається в діях, в словах, в описах. Тошнотворна, вонюча, товста, жре як свиня. Все це він бачить її як свиноматку, яка тільки жре і його принижує. Звичайно, нормальний ця людина не може бути, тому що в неї вже нарушена психіка ненормальною матір'ю, яка є бружджащою, яка його принижує, яка сама виглядає як потвора. Звичайно, нормально вирости у такій родині дуже важко. Стівен, звичайно, намагається також мати свою родину. Він не хоче все своє життя жити з цією потворною жінкою. І він знаходить собі дівчину. При цьому він працює на м'ясокомбінаті. Як ми розуміємо з цього назва корови, як на мене. І хочу відмітити, що також робітники цього заводу також роблять дуже непристойні речі друг з другом, а також з іншими моментами у цехах цього м'ясокомбінату. Я не хочу вдаватися в дуже великі подробності, тому що багатьом людям цього вистачить для того, щоб зрозуміти, що книга дійсно потворна. В мене вона визиває, хочу відмітити, такі дуже суперечливі емоції. З одного боку, мені було огидно читати, вона невеличка, але я закривала і деякий час просто видихала або пила воду. В деякі моменти мені було цікаво, чим все це закінчиться. Так от він працює там, і він постійно бачить сексуальне і різного іншого плану насилля. Тобто цього головного героя з усіх боків оточує насилля. І, звичайно, його психіка до цього насилля, вона пристосовується. Як на мене, він вже сприймає це як норм. Тобто він вважає, що нормально так жити, але є деякі проблиски того, що він хоче щось змінити. Я хочу сказати, що Часто є такий варіант: ти повинен її вбити, ти повинен когось вбити. Тобто це якою тонкою такою ниточкою проходить через весь твір. Тому я вважаю, що також ці аспекти дуже важливі для розуміння цього твору, потворного твору, скажу так, тавтологію. І так, я не хочу пересказувати сюжет. Я хочу, щоб ви самі це прочитали, але в фіналі ми маємо вбиту та розчленену матір, вбиту собаку, мертву, яка гніє наверху на криші. Я хочу сказати, що, до речі, собака. Цей пес був травмований, в нього було параліч задніх його кінцівок. І у творі відчувається цей присмак, його відчуття до цієї тварини, він відчуває до неї якусь таку долю, вона його намагається бути з ним добрим. Але, чесно кажучи, якось така потворна вся ця ситуація, як на мене. Мене не визивало жалісті цей пес. І, чесно кажучи, мабуть, смерть для цього пса це було як визволення. Це моя точка зору, звичайно. Що я хочу сказати? Книжка дуже специфічна. Але також хочу звернути увагу, що там теж була дуже кровава сцена з його улюбленою жінкою, з якою він зустрічався, і з їх майбутньою дитиною. Я, чесно, не хочу на це звертати увагу і дуже детально розглядати, але в цілому я хочу сказати, що це для мене дуже цікавий твір. Я побачила там багато відсилок до релігії, багато відсилок до суспільства, до розуміння суспільства, до розуміння виховання, до того, як матір може пригничити свою дитину, яка сила у матері з нормальної дитини зробити ненормальну дитину. І про це, що я вважаю, треба замислюватися людям, тому що це становлення саме особистості і дуже впливає на суспільство. Що я хочу сказати, що культ інтимної близькості, культ вбивства, культ насилля проходить такі чіткі лінії цього проходять скрізь весь твір. Я, чесно скажу, я не жалкую, що познайомилася з цим твором, але перечитувати я його не буду. Після цього твору мені захотілося просто змити з себе все це. І просто, було таке відчуття, як ліпкості на моєму тілі. Це було дуже неприємно.
Я не рекомендую його читати багатьом людям, але хто визиває якусь цікавість, спробуйте ознайомитися, не пожалкуєте. Наступний твір, на який я хочу звернути увагу, це Чака Паланіка «Кишки». Дуже таке, дуже дивна та аламаняча книга. Я хочу сказати, що мені було цікаво читати творчість цього письменника. Я про нього багато чула, але зараз, познайомившись з його твором, ну, мене також він привів до деяких висновків. Головний герой, мабуть, це підлітки, для яких варіант самовдоволення є особливо важливим, і це відкривається у цьому романі. Три приклади цього, пов'язаного з інтимною близькістю, ми можемо прочитати в цьому романі. Я хочу сказати, що там кажеться про те, що в романі кажеться, наберіть якомога більше повітря. Це правда. Він дуже короткий, цей твір, але він дуже жуткий, як на мене. Не жахливий, але неприємний. Там дуже велика, велика тема інтимного аспекту головних героїв, тому я не можу це вдаватися, щоб YouTube пропустив це відео, звичайно. Але я хочу сказати, що не все, є такий варіант, там розказується про ефект сходинки, що кажеться, коли людина щось, одна людина ображає іншу людину, і та, яку ображають, не може знайти слова, що відповісти. Але коли вона виходить, і конфлікт закінчується, людину, яку ображали, вона придумує дуже класний варіант, як відповісти на те тому обідчику, який його обіжав. І це якраз розкривається там. І головний герой якраз розглядає це все, розмірковує, і слід того, що він хотів себе проявити, проявити свої потреби інтимного характеру, він за це поплатився. Рекомендую. Рекомендую прочитати. Невеличке оповідання, але відношення суспільства, батьків та роздуму головного героя не залишать вас байдужими. Четвертий роман, я хочу сказати про наркозалежність, це «Джанкі» Берроуза. Хочу сказати, що мене настільки цей роман вразив, як три попередні. Там у цьому романі більш розказується про наркозалежність, про те, що відчуває наркозалежна людина, як вона проживає свій шлях. І багато людей чомусь бачать пропаганду наркотиків у цій книзі. Але мені здається, що такі книги іноді потрібно читати, щоб розуміти, що відчуває ця людина, наскільки вона залежить від того, що вона приймає. І тому, мабуть, саме ці твори, вони допоможуть людині не робити помилок. Як на мене, кожна людина має свій вибір, але цей варіант відображення його розуміння через наркотики дуже важливий, як на мене. Я хочу сказати, що головний герой проходить через багато випробувань, але багато його випробувань розповідається з точки зору його наркотичного дурману, коли він знаходиться у цьому стані. Я хочу в кінці сказати, що він так сказав, кайф від його потрібності дуже старіючий і брюзгливий. І тому його тіло він відокремлює від свого розуму. Ну що, книга не така дуже страшна, як попередні, не така огидна, як попередні, але мені було цікаво читати роздуми героя, його наркотичні перипетії, і що в кінці він не зав'язав наркотиками, як на мене. Як на мене, точка не поставлена у цьому творі. Як на мене, там є троєточі, де ми можемо, три крапки, де ми можемо продумати, що могло бути і які моменти розвитку подій могли статися у цьому творі. Це моя точка зору. Я вважаю, що два-три варіанти могло бути. Перший, як те, що він продовжив далі шукати себе через наркозалежність, і тому він або буде передоз, він помре, або він помре від якогось захворювання, наприклад, пов'язаного з наркотичною залежністю. Друге, це він кинув, наприклад, ці наркотики, в нього змінилась точка зору, але я вважаю, що такі люди, вони так просто не бросаються. І третє, як на мене, він знаходить собі компанію, з якою він продовжує ті ж самі свої варіанти і шукає щось новеньке, розслаблення та якийсь кайф, приймаючи ці препарати, як сказати. І останній роман, який я хочу звернути увагу, останній твір, це твір «Розфарбований птах» Єжи Косинський. Це також цікавий твір. Він розповідається хлопчик розповідає про себе, якому 6 років. І після жахів війни його відправляють до тітки, яка помирає. І цей хлопчик виношений бродити, жебракувати, і він Постійно знаходиться сам у цьому великому світі. Він отримує від суспільства дуже багато зла. Чимось мені нагадує це гадке потворне каченя, така казка була колись в моєму дитинстві. Мені було дуже жалко завжди цього героя, і це також отакий важкий роман. Це важка книга про війну та її наслідки очима дитини. Не все одразу зрозуміло. Чому називається «Розфарбований птах»? Дитина розфарбувала чорного птаха, який вптав зі зграї. Розфарбувала і відпустила. Коли зграя побачила розфарбованого птаха, вони не прийняли його як свого і заклювали його до смерті. І тут стає питання, чи бути як всі, сірим або чорним, як суспільство, або виділятися, і за це тебе можуть заклювати. Цікава точка зору. І, як на мене, ця книга для мене була особливо чуттєвою, тому що сьогодні Україна також переживає важкі часи, пов'язані з війною також, повномасштабною. І, звичайно, відчувається по-іншому. Якщо ти читаєш це просто як літературу, або ти читаєш вже це, переживши деякі моменти і розуміючи цю дитинку, яка про все це розповідає. Я рекомендую цей твір для прочитання. Він залишив у мене окремо частичка мого серця була тронута цим твором. Я також його дуже бажаю вам прочитати, продивитися очима, щоб зрозуміти всю ту біль, всі ті переживання, що є в душі та в серці дитинки, хлопчика. Ось ми дійшли до фіналу. Це 5 моїх провокаційних книг. Звичайно, вони специфічні. Кожна з них – це особлива історія, яка залишила невід'ємний такий момент у моєму серці, в моєму розумінні світу. Я хотіла б, щоб ви написали, які книги вас визвали якісь протиречиві почуття, або хочуть вам дати варіанти дискусії. Ми можемо подискусувати на цю тему. І якщо вам сподобались подібні варіанти, ми можемо також робити такі обзори на провокаційні книги або екранізацію цих книг. І також чути ваше розуміння і вашу точку зору щодо цієї літератури. Дякую всім за увагу. До зустрічі на нашому каналі. До побачення!